Так, друзі, всім привіт! Всім привіт! Я біля привозу, не знаю, чи буду заходити на привоз. Приїхали по ділам, але привоз працює. Квіти, дивіться, які гарні, зараз вам покажу. А в яку ціну петунії?
200, 150, сзади меня 300.
Оці 150, да?
Вся 150.
А ці?
200.
І по 200. Боже, які гарні. Оці прям гарні такі. Ці по чому ви казали?
200.
Тоже, да? Дивіться, які гарненькі. А це шоколадчики, да? І по чому?
Да, по 80 гривен.
80 гривень. Теж такі гарні. Тут на вході, виходить, лаванда.
Лаванда моя.
Почем?
15, 30 і 90.
Що, серйозно?
Да.
Боже, дивіться, як, а пахне як.
Да, це королівський сорт.
Боже, як вона пахне. Оце скільки стоїть?
Це 30 гривень.
30.
Да. Ці по 15, ці по 90.
А це? 90. Боже, друзі, вона так пахне. Краса, клас. Ви в які дні буваєте?
Дуже рідко.
Дуже рідко?
Да.
Може, номер не залишите, щоб вам заказали?
Можна, можна.
Кажіть номерочок. 0.
098 40 84 194.
Як вас звати?
Таня.
Таня. Дивіться, може комусь треба, нарвуть і привезуть вам. Ви в район привозу тільки приїжджаєте?
Да.
А, і тут вам покажу квіти. Це вход в молочний корпус. Покажу, хоч що тут сьогодні продають. Ось якісь розочки. Це розочки, да, у вас? Ось такі дрібненькі, дивіться. А в яку ціну букетик?
300, 400 пачка.
А, пачка, виходить, 300-400. А гладіолуси в яку?
300.
300 букет? Оце в'язка, да?
Да, букет, да.
Дивіться, 300 гривень. Клас. А вот эти квіти як називаються?
А у 500 гривен пачка.
А, 500 гривень. Угу. Так, тут у них багато і гладіолусів, да. Теж ось гарні. Рожеві, білі, які хочете. А, ромашки продають ось якісь.
Все, спасибо. Конечно, конечно.
В яку ціну букетик?
По 100 гривен, девочки.
100 гривень такі польові.
Один вам? 100, пожалуйста.
Тоже петунії. А, ось їх привезли, дивіться, скільки їх. Дивіться, які букетики накрутили. Ще ось метелики прям. В общем, зайшла я в привоз зі сторони острова. Гляну тут з краю, по чому там у них абрикоси, черешня, по чому огірки, помідори сьогодні. Так, тут що тут одяг, купальники, платтячка, шортики, рубашечки, корсети навіть є, дивіться такі.
О, бачите, всі грибуть, всі щось грибуть. Так, що тут? О, я думала, огірки по 100. Це помідори по 100, а огірочки по чому? По 40 гривень сьогодні. О, кукуруза. А в яку ціну кукуруза ваша?
30 гривен. 25 можно.
Реально?
Да, 25 гривен, шикарно.
По 25, дивіться, ось можна вибрати такі. 25 на 100 гривень получается 4.
Смотри.
Супер. Ой, ви що?
Ой, простите, простите.
Ой, ви що?
Простите, молочный, молочный кочан. Сколько вам, девушка?
25. Так, черешня почем?
Шикарно. Ну все, заканчиваем, все, на море идем сегодня.
Черешня почем?
Быстренько раз, раз, раз и все, на море. Сегодня на море, завтра не работаем.
80 гривен, абрикоска 100.
Выходной.
Сказали килограмм и килограмм, да?
Так, ребятки, персик молдавский. Вже по 70? Ребята, по 70. Як я давно на привозі була. Дивіться, гарний персик такий. 70 гривень купили, на море пішли. Так, огірки почем? Огірки домашні 45.
Черешня 80.
Черешня 80.
Чеснок, Свет, говори. Чеснок 80. Пусть приходит за чесноком. Хороший чеснок.
О, домашній.
Домашний. Смотри, какой.
А скільки відро таке буде кілограм? А ну зважте.
А ну давай чуть подымай.
Та я не підніму, підождіть.
А ну подымайте, мужчина, дайте чеснок, я скажу.
А ну дивіться, ось відро чесника скажуть, вага яка буде.
Так, 3300, 3 килограмма.
3 на 240 гривень буде відро чесника, ребята.
240 гривен.
А зараз же помідори, огірки треба закривати. Дивіться, в дяді Саші все є.
Чеснок.
А помідори де були?
Продали вже помидорку.
Почем?
80.
Були 80. Так що всі до дяді Саші.
Микада была есть.
Так, жовта черешня, дивіться, 100 гривень. Абрикоска 100, перчик 10. Я вам покажу там, де ценники є. Виноград 100 гривень, черешня 80, 100, 130. Огірок, отакий огірок 75 гривень. Це родничок вроде би. Так, молодці, всі на привоз. Зараз затаряться фруктами і на море поїдуть. Бо зараз у нас такий вітер в Одесі.
Я тебя хочу.
180.
О, Светуля, ты пришла, я уже все продала, она пришла, смотри на нее.
Привіт. Почем така в тебе абрикоска?
160.
160, дивіться.
Вот это.
А ці почем?
О, ты что? Это трехметровый. Вот.
Кукуруза.
40.
40 гривень. Це молочна така, да?
Конечно, ты ставь на локоть, чтобы было видно, какой размер.
Давай на твій.
О, вот так, вот так, да.
<laughs>
Карась.
Ух!
Питали картоплю, дивіться, 30 гривень, прям кабани. Огірочки 45, 50, помідорки 100, 120, Смородина. О, вже смородина? Це 170 кілограм, да? Дивіться, яка крупняк прям. Подивіться, 170 кілограм. Черешня почем? 150, кукурузка 35. Боже, вже кукурудзу треба брати і на море їхати, друзі. Приходьте, вибирайте. Дивіться, боже, молодці. Всього-всього так багато. Інночка тут є, редисочка. Інночка, почем твоя редисочка?
50. Дайте мне редисочку.
Дивіться, яка гарна. Боже, красуня така прям. Щавель, рукола яка.
150 кілограм.
А така рукола є.
Сколько?
Цибулька, чесничок, салатиків дуже багато. Дуже свіженькі. Іночка їх даже ріже пополам. Можна от половиночку взяти. Ледяной, всякі в неї салатики, айсберг, укропчик, редисочка, петрушечка, все есть. Кавуни 40 гривен килограмм. Вот такий кавунчик, гляньте. Огонек.
200 не хотите?
Полуничка 150, так пахне тут. Жовта черешня 80. Смородинка 160. Малина, малина не знаю почем, ціни нема. Абрикоски 100, 140. А, і картоплю вам ще покажу. Боже, ось які кабани великі. Прям здорово, прям здорово. Почем ваша? Тоже 40, дивіться, прям така класна. І картопля 25, 30, молодці. Ціни шикарні, цибулька, морковка, все є. Приходьте, друзі, приходьте вибирати. Питали рибку, карасики, зараз подивимося, чи що тут у них є, чи немає. Що тут Альонка он п'є, жарко їй. Так, карпик 100, 200. Альонка, привет. А карась есть? Карась?
Карася уже неделю нет.
Нету, да?
Да.
Угу.
Карась последний раз был 200 гривен 4 дня назад.
Немає, друзі, карася, є карпик, дивіться, лящик, карпик мелкий.
Да.
Дальше що тут є?
Сом.
Сомик есть. Мяско сомика
Мяско 300. Лосечка свежая 300. Мороженое 200.
300 гривен. Ага, судачок
Судачки 280, 250.
250. І що там?
Филеечка 250 у большого толстолоба.
Боже, а це ваш чи ні, да?
Да.
Боже, а це кабан.
Да.
Почем толстолоб?
Такой 140.
140 кілограмчик. Так що така рибка на 16.
16 килограмм. Да.
От отут, да, ви важили?
16 килограмм.
От такий, дивіться. 16 по 140 кілограм. Считайте самі вагу, яка рахуйте. Ну, такий, дивіться. Боже, у нас такий чорний якийсь. Негр, негр.
Дикарь. Это называется пестрый.
Пестрый?
Да.
Дикарь, да?
Дикарь, да.
Боже, у вас прям так прохладненько, да?
Хорошо.
Поддуває. Так що, девочки есть, ждуть, приходьте. А коли карась буде? Не буде поки, да?
Не, не знаю, нічого не можу сказати.
А, не знаєш? Короче, да, буде, я вам покажу.
Хай привозять, бо вони там пишуть, що карась дорого 200 гривень. Пусть привозять на ринок до нас. Хто там пише, що це дорого, хай, да, ми будемо продавати.
Будемо продавати, да? Привозьте, да.
Привозь.
Так, рибка на море, до півасика, друзі, все є, дивіться, з цінами, приходите, вибираєте. Привозу будете знати. Взяли там 10 штучок, вони побігли на море. Так, і рибку зараз вам ще покажу. Так, ще вам покажу, що тюлечку, селедочку. Аленка, привіт. Так, селедочка, хамсичка є, да? О. Так, дивіться, такі кабанчики, велика, крупна. А це що, це та, що з чешуєю чи без?
Десь є, десь нема. В основному без вона йде чешуя.
Без чешуї. Друзі, приходите, все время попробуйте. Так, 200 гривень кілограмчик.
Малосольненька, хороша.
Дунаєчка ще є. О, це прям така крупна дунайка, да, Ален?
Да, хороша.
Угу. Більша, менша. Селедочка, скумбрія. Так, і в Надюші тут що, свіжа 130. Сарделечка 130, дунаєчка. А, хамси Наді немає. А хамса, Надя?
Хамсу продала уже.
По 200 була?
Да, по 200.
Була по 200. Так що така вкуснятина на привозі. Приходьте. Он ложать термопакети, все. Все вас доїде.
Спасибо.
Думали, що не продається на привозі малосолка? Все продається. Капусточка, все є. Дивіться, салатики, чернослів маринований з горішками, капуста, помідорки, огірочки, все є. Звісно, да, менше їх зараз, тому що свіже все їмо. А так, хто скучає і в кого організм просить солененького, то все є, дивіться. І квашені помідорки є. Вот. Ой, яблучко, друзі, яблучко. Ряди ці працюють, не забувайте. От вам покажу все. Ось морковка, капусточка, ці крижалки на голубці. Все є. Ще зайду сюди, в ці ряди. Тут, як кажуть, приїжджають з сел, ну я не знаю, чи це правда, чи ні, але тут теж людей багато завжди, теж все можна вибирати. Кури, качки продаються, зелені, всього багато. Так, помідорки ось по 70 гривень можна вибрати, дивіться. По 75. Черника, вишня. Букет 5 гривен. А я на черемушках по 20 купляла. Ось по 5 гривен даже букет есть. На огірочки. Так, персик, яйце. Почем же яйце? А в яку ціну яйце сьогодні?
65.
65. А смородинка?
107.
170. Вот, дивіться. Ось така он крупна є. Одна крупна. Так, що вам ще показати? Корінь сельдерея, дивіться, знайшла. А по чому він?
120 кілограм.
Кілограм 120. Такий є сельдерейчик. Базилік 20. Дуже пахне, кстати. М'ятка ось є. М'ятку покажу вам зараз, який тут пучок, щоб хоча б знати. Ой, а великий, дивіться. А м'ятка почем? Тоже 20.
А, почем кинза?
Все пахне так. Що вам ще не показувала? Все показала сьогодні. Такі ціни 100 гривень ось черешня. А така крупна, дивіться. А ні, середня, вона тут намішана, до речі. Так, друзі, хочу вам сьогодні показати одну дівчинку. Доброго дня вам!
Добрий день.
Знайшла вас на просторах інтернету і знаєте, що у вас все українське, український виробник.
Виробники.
Це правда чи ні?
Так. Тільки наші українські виробники, які вже багато років працюють.
Точно, точно. Дивіться, оці бодіки. Подивіться на ці чоловічики, боже мой. Яка ціна його? А, у вас ціни є, да, виходить?
Так. Тут пишеться 350, тут комплектик іде.
350.
Ось такі гарні, красиві, то есть ось так.
То есть ще шапочка чи що там, да?
Так.
380. Ось бодік такий, 370. Боже, а це що, на новорожденого взагалі, мабуть, да?
Тут так само. Да, 56 розмір. Тут ось так.
І яка ціна цієї красунечки?
450.
450.
Якість можна прийти, подивитися, якби, да.
Подивіться, дівчата, хто шукає оці бодіки?
Так само комплекти ось такі класні.
Угу.
Вже це ж таке, от.
Можете потрогати.
Та я бачу, боже, краса така.
Да. Да. Я ж кажу, все класно, все наше.
Подивіться на ці штанішки, подивіться ці. Боже, 120 гривень, 150. У вас воно по розмірах до якого максимальний розмір?
Рік.
До року, да? А це що?
Угу.
Це вже на Новий рік, воно прям плаття є якесь, дивіться.
Угу.
Тому хто планує народжувати взимку, ось дивіться, придивіться, є новорічні навіть комплектики, бодіки. А що у вас ще є?
Так само ось такі є пелюшки в мене є, ось багато такого, ось такого так само.
А, пелюшки ще, дівчатки. Це 80 штучка, да?
Да.
Дивіться, боже, яке воно класне.
Літні шапочки так само є кольори, ось такі, таку в роддом.
А пелюшки це які вони, не промокайки?
Це не промокаюча ось ця. Так.
320, да?
Да. Так само ви можете взяти.
Угу.
Все тільки-тільки наше. Так само пелюшечки наші відшиваються, ось такі красиві, класні.
І ціну теж кажіть.
Така 110.
Оця пелюшечка, да?
Да.
110, дивіться, боже. Одна ніжнятина.
Да. Ось такого плана.
А оце муслін, да, походу? Чи що це?
Да, це муслін.
Муслін 300.
Він трьохшаровий, тому там і ціна.
300 гривень.
Ось така теж.
Угу. Боже, яке воно ніжне, друзі, це.
Пробуйте на якість.
Та що тут пробувати, воно видно. Таке все, знаєте, мімішне, мімішне.
Да. Ще буду брати товар, тому, в принципі, можна заходити.
Угу. Так, а ви ж є в інстаграмі, да?
Так, є.
Вот это, отак ви називаєте, як?
Так.
Оце інстаграм, і що у вас ще є?
Угу. ЮА.
В кінці ЮА буде, да?
В кінці ЮА, так.
Ще Тікток є чи що?
Тікток є, тільки розпочинає, тому, в принципі, там по факту практично нічого ще немає.
А ви відправляєте по Україні? Кажіть номер телефону.
Так, Україна новою поштою.
0.
Щас. <laughs> Там новий.
Дівчатка, ролет 403, це, в общем, дивіться, ззаді мене острів, а це четвертий, п'ятий ряд, да? Чи який? Чи третій, четвертий?
Тут, я не знаю.
Коротше, шукаєте 403 ряд, ой, номер, вот, ролетик, девочка тут є, платічка такі є, боже, все, все хебешне.
Четвер.
І що головне, що все українське.
3 460 83 08.
063. Угу. Як вас звати?
Вікторія.
Вікторія.
Перемога.
Перемога, ага. Боже, і навіть ось дивіться, там український такий стиль. 250 гривень. Це як воно називається? Чоловічок чи як? Чоловічок, дивіться. Це хлопчик. Да, он машинки, це прямо на хлопчиків.
Угу.
Хлопчик, дівчинка.
Є з байкою так само. Ті, хто планує так само роддом, це 76-й, ось такі, 74-й точно.
Боже, яка якість, друзі, повірте на слово, я не знаю, видно чи ні, але тут якість, якість на мільйон.
Угу.
Боже, плаття, подивіться, подивіться. Навіть на виписку, кому там надо, то шикарно буде. Бодіки, чоловічики, приходьте. В общем, вам можна, якщо позвонити, якщо вас не знайдуть, да, ви підкажете.
В понеділок точно вихідна, всі остальні я тут. З 10 до 5 точно.
Да. Дивіться, ззаді от прямо острів. Заход, ну я не знаю, як тут об'яснити.
Це треба або звідтиля,
Як з автостанції. Там автостанція, оцей центральний проход.
автостанція, острів, там, да, острів заходить.
Зараз я вам покажу.
Какая одежда?
Ось я вийшла від цієї Вікторії. І ось вход, дивіться, от. Заходите в цю арочку від автостанції, проходите 100 метрів, поворачуєте.
Сигареты, табак, сигареты.
І от сюди.
Раз же тут, то покажу вам ціни, які тут, дивіться, шортики 850, чорні голубі, плаття отаке сарафан 100, ой, 1200, блуза така тоненька, як марля, марльовка, мабуть, 450. Коротше, ціни, дивіться, 250, 350, 400, такі 250, кому на спортик. Це що шортики такі, теж прикольні, 350 гривень. Боже, ціни прикольні. Костюм 350 гривень. Так. Купальники, джинси, шорти, костюми, всяка джинсовка. Так, плаття. О, кому надо, приходьте. Короче, на привозі є все, надо просто ходити. І мені подобається то, коли підходиш, є стіна. Супер прям. Прям супер. Тут молочка. Так, молочний корпус привозу. О, в Ірини запитаємо ціни на творог почем. Ось і підійдемо. Якраз вона відпускає.
Полкило.
Цей кусочок.
Ну, полкило больше надо.
Сметаночка. Іра, почем сьогодні творог?
160 і 200 топленочка, 100 середня жирна.
Ага. 100 середній. А це беруть жирний?
Це жирний, так. Це пічний жир.
Жирний 160. Угу.
У Ірочки дуже смачний.
Ми знаємо, ми знаємо. До неї завжди черга. А сметанка почем, Ір?
Сметана є 160 сепараторна, обична збирана 120.
120, 160. А масло, Ір, ще масличко скажи.
380. Масло.
А, 380. Да, в неї Віри завжди розбирають. Іра, в які ти дні буваєш?
Четвер, субота, либо четвер, неділя.
Ага, ну ближе до вихідних, да? Угу. Що такі ціни сьогодні? А які ціни у вас, пишіть? Перший раз в цьому році купаюсь. Вода лядяна, чесно, кажу, в мене аж ноги вже від холода посиніли. Але люди купаються. Чесно, дубарі, дубарі. Я не знаю, як ті діти купаються. А дітей багато, до речі, мабуть, більше, ніж дорослих. Але людей дуже-дуже багато. Мабуть, не місцеві. Вода прозора, значить холодна. Холодна вода. Дівчинка каже, не холодна. А мамі холодна вода, і мені. Боже, вітер такий.
Ой.
Ми його цілий день держимо, то він до всіх хоче.
Іди сюди. Як його звати?
Скрудж.
Скрудж, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Тебе погладить надо, да? Боже. <laughs> Куди ти заліз? Привіт! Боже, який ти. Лягай, лягай, лягай. Тю, блін. Лежить. А, собаку побачив, да?
Бінго, це теж з нами.
А, то ваш?
Да, це їх двоє.
Так, а вони купаються в морі чи ні? Ви купали їх? Купали, да?
Це братан, братан.
Коротше, на морі купаються всі. Сахарная кукурузка ушла, я не встигла спитати. Не встигла. Ну, на привозі, друзі, дивіться, 25-30 гривень. Кукурузка. Пишіть, по чому на морі продають. Боже, вітер піднявся сильний-сильний. А діти купаються. Ой, будь здоров. <laughs> Будь здоров.